Що ж робить бухгалтер за ті гроші, які я їй плачу? Порішає вам бізнес, підкаже, як не заплатити забагато податків, допоможе з працевлаштуванням працівників. Да, в Україні бухгалтер – це універсальний солдат, який знає все про фірму і розбирається в усіх її нюансах. Ну а в Польщі, мене звати Роман BIZEMIGRANT, і я вже 8 років веду бізнес в Польщі. І зараз я вам розкажу, що ж робить бухгалтер за ті гроші, які ви йому платите як власник фірми в Польщі. Бухгалтер в Польщі – це зазвичай не найманий працівник, який працює у вас на фірмі, а людина, ФОП або ж ціле бюро бухгалтерське, яке обслуговує підприємців або вашу фірму. Ціни на послуги бухгалтерії коливаються в районі від 500 злотих до 2, 4, 10, 20 тисяч злотих, в залежності від того, наскільки велика ваша фірма, наскільки інтенсивно ви ведете діяльність. На ціну впливає як досвід бухгалтера, місце, де знаходиться бухгалтер, тому що в Варшаві, наприклад, бухгалтера найдорожчі, кваліфікація цього бюро бухгалтерського чи того конкретного бухгалтера і багато, насправді, багато всього іншого. Обов'язки бухгалтера можуть коливатися в залежності від специфіки компанії, від розміру бізнесу, від сфери діяльності, але загалом обов'язки бухгалтера в Польщі зводяться до рознесення фактур, які ви надаєте своєму бухгалтеру, нарахування податків і подача фінансової звітності до ужендів. І все, просто все. Всі інші операції, такі, наприклад, як обслуговування, працевлаштування працівників, написання різних звітів, так, це все входить до обов'язків бухгалтерії, але це за додаткову оплату. Працівниками займається кадрова, окремий бухгалтер. Більше того, якщо ви звикли, що бухгалтер в Україні не лише проводить рахунки, фактури, але й виставляє їх, забудьте. В Польщі це не лише не практикується, але і суворо заборонено. Я розповім детальніше на цю тему і про особу, відповідальну за виставлення рахунків, і які наслідки для особи, яка виставляє ці рахунки, фактури. Так? Це тема для величезного, обширного наступного відео. А поки що ми говоримо про чисту бухгалтерію. Контроль за бюджетом компанії, планування і аналіз витрат – це дії, яких бухгалтер в Польщі просто не робить. Гроші фірми – це відповідальність виключно власника фірми чи там вашого персоналу, залежно від того, як у вас побудована ваша система, організаційна структура. Якщо не хочете це робити самі, можете найняти фінансового аналітика. Якщо ви хочете зекономити на податках і звернетеся по пораду до бухгалтера, ну знову мимо. Такими речами займається дорадца податковий. Бухгалтера не мають права надавати податкові поради. Не може цього бухгалтер робити. Як бачите, в Польщі та й загалом, в принципі, Європі Все максимально розділено і кожен відповідає за свою окрему частинку роботи. З одного боку, це для нас незвично, тому що ми звикли отримувати все в компанії і в одному лиці бухгалтера, повністю всю бухгалтерію вести. Але оскільки було випадків, коли бухгалтер просто от звільнився і все, і фірма впала, тому що все трималося на одному бухгалтері. Просто без бухгалтера власник просто тупо не давав ради порахувати свій дебет з кредитом і вирішити якісь свої фінансові питання, бо все було зав'язано на одній людині. А коли кожен відповідає за свою маленьку ділянку, то легше замінити цей гвинтик в системі на інший і без звичних затрат часу чи просто катастрофи, яка може відбутися, коли звільниться людина, на якій все зав'язано. Можу сказати, як це відбувається на прикладі моєї фірми. Є бухгалтерське бюро, яке обслуговує мою фірму, яке проводить рахунки, фактури, нараховує податки. А є офіс, є Андрій, Анна, Оксана, Яна, які кожного дня на своєму місці роблять свою частинку роботи по забезпеченню фінансової стабільності фірми, і кожен з них відповідає за якусь свою частинку роботи, в тому числі і за бухгалтерію. Бо в бухгалтерії також сидять люди. Навіть якщо вони вміють працювати з цифрами, це не означає, що вони боги і ні, звичайно, вони також люди, які часто роблять помилки. І мої працівники роблять помилки. Але є багато етапів контролю, і оцей от ризик помилки, він знижується, коли ви контролюєте кожну окрему особу, коли все розкладено на деталі. Роман BIZEMIGRANT мене звати. Підписуйтесь, якщо цікаво дізнатися про ведення бізнесу в Польщі. Тут я розповідаю про всі нюанси, відмінності ведення бізнесу в Україні, Польщі, Європі. Насправді, багато корисної інформації. Підписуйтесь.